Питання щодо відстрочки. А ви звертаєте увагу на звернення громадян, як вони проходять комісію, як працює ТЦК? Тобто якщо людина хвора, має інвалідність, ще щось, відстрочка один місяць – це нормально взагалі? Через місяць знову йти, розвивати корупційні схеми, які існують. Тобто якщо чітко ми повинні в законі визначити, в першу чергу цей закон повинен вирівняти права. Суспільство має запит на справедливість сьогодні. І тому, я думаю, за 12 місяців або там за 6 місяців, всі які норми встановлюються, ну не відросте рука, щось не зміниться. Тобто давайте будемо чітко визначати і чітко говорити. Я думаю, що 12 місяців – це справедливо на сьогодні. Чому відстрочка дається інваліду другої групи, наприклад, на місяць, через місяць приходьте і ще раз проходьте? Ми в першу чергу це породжує...
Голосуємо? Поправка 1532 авторства Шпак і колег. Комітетом відхилена. Прошу голосувати. За-22 Рішення не прийнято.